Виноситься на розгляд сімдесят чи сто чи двісті. Я не знаю такого. Я ж для чого тут сиджу, для чого тут сидять заступники і весь виконком. Ми нічого ну, не розбазарюємо, ну повірте мені, ну ви, ви звинувачені в тому, що я не роблю. Ну, ну я не розумію, ви, ми ж хочемо е, дати можливість, наприклад, тим орендарям, якщо орендує десять років, нехай він його викупить, нехай він зробить з нього таку ізюминку, і це буде всім прийде на користь. Я не розумію, чого у нас таке упереджене ставлення до цих от людей.
Якщо не року не зробив, то гроші не зробить.
Ну, не мають.
Ну.
А от назвіть мені от з цього переліку, не, щоб ми не перетворили дискусію, назвіть мені з цього переліку хоча б один об'єкт, який є, на вашу погляд, зловживання моє чи працівників міської ради.
Можна я запитання? А, театральна п'ять сім, значить, корона. Значить, з такою адресою зареєстрована корона була три тисячі метрів квадратних. Продана корона була дві тисячі вісімсот метрів квадратних. Перепродана корона під час каденції Щедея тисяча двісті, і все театральна п'ять сім. І опять
Так немає зараз там, де ви бачите там театральну зараз?
переліку була приватизація театральна
Мегаспорт.
Там, покажіть мені, принести там перелік.
п'ять сім.
Немає там театрального, я вас прошу, ну будь ласка, давайте, немає там, є підвальне приміщення. Слух, послухайте мене, є театральне площа, театральне підвальне приміщення. Виїжджала комісія з питань майна, обс-, зробила обстеження, значить, є до них це питання, це питання ми знімаємо. Ну я вас прошу, будь ласка, ну не звинувачуйте мене в тому, що я не роблю.